25-й рік незалежності можемо пройти, як по крихкому льоду. Маємо розуміти, найменший необережний крок може стати фатальним. Війна за незалежність все ще триває, і перемогти в ній можна, лише поєднуючи оборонні зусилля, дипломатичний хист, політичну відповідальність і залізну витримку. День Незалежності майже збігається з роковинами жахливої трагедії під Іловайськом, яка стала наслідком прямого вторгнення підрозділів російської армії на територію України. Минув рік, але ця глибока рана не гоїться, біль не минає. Загалом же агресія з боку сусідньої держави забрала життя майже 2100 наших воїнів. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за вільну, незалежну Україну. І вічна їм слава!